Карпатського здоров'я, друзі, всім. Е, сьогодні в нас гарна погода. Черговий вихідний, от сонечко світить прямо в очі. От, ну і треба мені зробити деяку роботу по своїх кроликах. Е, кролики в мене ростуть, все нормально. Отут зараз переключуся на іншу камеру. Покажу. Я вже показував, але покажу ще раз. От, в мене є маленькі. Їм сьогодні дев'ять днів рівно. От, кроличка заглядає. Що ми тут робимо, чи ми тут в гнізді, в гнізді сухенько, отакі вони вже шерстю покрилися. Вже цей, воно тут гарно за ними доглядає, все. Така кроличка гарна дуже попалася. шостого числа вона родила в мене. От, ну і ті вже я показував досить такі величенькі. І вони тут мені дуже сильно пакостять. Вони почали вигрібати корм. От є море зерна, яке валяється на землі, правда, кури це з'їдають, але хочу зробити, мінімізувати втрати по корму. Ну, тому що все рівно це гроші, як не як. І хоча і кури з'їдають, але я їх на, на весну буду закривати там в загородці, вони тут ходити не будуть, бо тут буде засаджений город, вони тут то все скопають і зідруть. Ну і відповідно, ось що я хочу зробити сьогодні. Холодно, мороз. Значить, починав я от з таких годівниць, з пластикових. Ну і відповідно, ось що кролі з ними роблять. Вони їх згризають. Тобто е, годівниця, годівниця була отака рівна. Наскільки вони їх згризли, я мусив то все ножницями підрівняти, чи ножиком вже не, не пам'ятаю. Хоча мене запевняли, що це є силіконова якась там свого роду там пластик з силікону зроблений, чи, ну, чи як то правильно, годівниця з силікону зроблена, і вони то не гризуть. Але, на жаль, от вони то все погризли. У мене кріль став в воду, обхляпав мене.
Що йому зробиш? Нічого не зробиш. Так. І відповідно, відповідно, отак вони це все діло гризуть. І відповідно ця годівничка стає менша, вони починають з неї вигрібати корм. Вона не має бортів, отут таких горизонтальних. Ну, але починав я з них. Далі я купив отаку металеву. Отаку металеву. Е, вона зроблена з бляхи звичайної, помальованої. От. Ніби все, все гаразд, все добре, але є один момент. От покажу зараз, покажу зараз, як воно є, так, щоб було видно. О, значить, е- по-перше, е- кролі в мене, е- ой, господи, забув породу, зараз згадую, каліфорнійської породи. От, ну і відповідно кролі не є маленькі, вони десь там середнього розміру, бо є вже, бо є там і е, великани, е, і відповідно вони ще більші. Але оцей мій самець, він туди морду запхати не міг. Мусив я тут все то діло відгинати. Ту планку, яка, яка захищає від вигрібання, мусив загнути всередину, ну, при, при, приплющити її, бо він все рівно то все діло не доставав, той корм, він нервувався, він, коротше, гриз її, отут все згрижено. От. Ну і, коротше, вона мені, ну, не сподобалася тим, в тому плані, що він просто звітом не міг їсти нормально. От, ну і останній е, момент був такий, що коли я його переселив в цю клітку на декілька днів, вона є вища, годівницю я прикріпив з середини, але вона є отакої висоти, тобто він міг їсти через верх, він сюди запихав, він, він сюди, сюди от запихав в морду і звідси їв. І одного разу я прийшов, дивлюся, в нього вся голова в крові, десь він тут собі порізав, не знаю до чого. Я тут і коти поз, по, е, ну, по, позрізав, бо гострі були отакі. Тобто десь до чогось він собі порізав голову. Ну, але слава Богу, все нормально з ним. Він зажило все. От, все зажило, нічого, нічого страшного з ним не відбулося. Одним словом, ну, але інцидент стався. Я вирішив кардинально підійти до тої теми. Зайнявся пошуком якихось креслень, ще щось, якихось там малюнків, якихось виглядів, видів інших годівниць. Ну, але дійшов висновку, що бункерна буде найкраще, тому що Ну, тому що не треба так часто до неї підходити, не треба той корм так часто засипати. От. І, відповідно, я тоді, е- згідно там одного креслення, розробив свій варіант. От. І зараз в мене годівниця еволюціонувала до ось такого варіанту. Е- це я вже зробив годівниці, ну це не я зробив, я собі замовив. Вони зроблені з міліметрового, з міліметрового листа нержавійки. От. І вони вже от такої форми. Е, фактично, якщо порівняти з цією, то оця відстань всередині, вона є практично е, така сама, як отут, як отут місце, з якого буде їсти е, кріль. Але е, за рахунок того, що вона має противгрібні борти, от оці от з боків, оці от спереді, вона є, вона здається ширшою і глибшою. Ще один момент. Отут в тій годівниці оця відстань між е, бункерною стінкою і задньою стінкою е, складає десь порядка три з половиною до чотирьох сантиметрів. Тут я трошечки збільшив. Тут десь вона буде приблизно чотири, чотири з половиною, ну там треба поміряти. Там десь, певно, три, а тут десь, певно, чотири. Тобто я десь на сантиметр її збільшив. Для чого це зробив? Щоб корм тут, коли збивається, він погано просувається через, через оту, через отой хід. Тут вже трошечки ширше зробив, ну і відповідно він буде просуватися трошки швидше. От. Ще який один варіант, ну тобто ще одне удосконалення відносно цієї. Якщо подивитися, зараз ми її так поставимо. Якщо подивитися на цю задню стінку, вона досить низько і корм, ну, дуже слабо просувався. Тут я зробив вище і відповідно корм буде швидше сюди просуватися з того бункера верхнього. І зразу заодно попросив, щоб мені зробили такі чотири кріплення, щоб вона знімалася в будь-який момент. Це буде на шурупи з прес-шайбою вішатись. От, буду їх вішати от з цієї сторони, ну тобто з бокової сторони, на тут, на ту, на той відділ, так само на той, на той. А тут ще думаю, як то зробити, бо щоб мені збоку повішати, мені тут місця не вистачає. Мені треба оце гніздо посунути на бік. От. Ну і я наразі ще думаю, як то зробити. Ну або причепити його позаду, одне з двох. Тому наразі ось так.
І сьогодні якраз буду приступати. Буду це все діло вішати, тому що, ну, крилиця любить повигрібати зерно, там внизу є багато завжди. І кролята так само. Е, самець не вигрібає, бо я йому таке корито поставив, таке металеве. І при, причепив його до дна, але він там, слава Богу, якось не вигрібає. Для оцих е, жуліків маленьких, їх там багато в одному відділі. Я зробив таку саму, тільки трошки ширшу. От як виглядає оця. Зараз можна порівняти. Оце для одного криля, а це вже буде для двох-трьох, там залежно як цей. Щоб вони тут могли поруч собі стати, там три крілика і їсти там чи чотири. От. І отакі в мене вийшли наразі годівниці. І зараз я їх буду монтувати. Я вже не буду показувати процес, буду вирізати отвір. Отакий отвір буду тут вирізати в тому. І отакий менший буду в цьому ящику вирізати по двох боках. І відповідно на шурупи буду кріпити. Ну, вже покажу, як воно вийшло. Так, продовжую я монтаж бункерних годівниць. Вже роз, роз, розкреслив тут, де я маю вирізати. Так само тут. Кролика переселив. Сидить поки що з кролицею поруч. От тут розкреслив. Ну і тут так само вже розкреслив, просверлив отвори і зараз буду вирізати. Так що далі покажу. Так, ну що, продовжимо. Отже, повішав я вже для самця годівницю. Отак от вийшло. Ну, правда, в нього тут трошки так не дуже чисто, ну але то таке, от вже протер йому. Е, значить, що я зробив? Виріз під е, годівницю. Отаким чином. Тут він, вона в мене вийшла під сам верх. Е, це дуже добре, бо закривається зразу оцим дахом. Хоча я думаю, що я ще може щось тут постав, зроблю якусь накривку, щоб безпосередньо на саму годівницю е, сідала. І щоб туди нічого не забивало там ні, ні дощом, ні снігом. От, ну, наразі зимова поїлка стоїть тарілочка. Якщо буде літо, вже почнеться тепла пора. Отут в мене є маленька і отут є велика така, що сюди велика вставляється, сюди трошки коротше. Тобто на літо буде пластикові поїлки, так само тут. От, друга годівниця на інший відділ. От, це для, це для Цього малолітніх, скажімо так. І от вони вже тут, я вже їх розділив, маю чотири самочки і три самця. І вони вже собі тут працюють. От, наразі всипав по чуть-чуть, ще не, не, не замішав корму. От всипав тим трохи, всипав тим трохи. Так, пополам розділив, кинув по кукурузі, налив води скоренько і хай працюють. Отак воно виглядає збоку. Отак воно виглядає з цього боку. Зараз спробую закрити, покажу, як воно виглядає в закритому стані. Тобто воно є під накривкою. Ну, зверху дощ буде падати, не, не, не буде забивати. Але я ще все рівно планую тут дати додаткову накривку на завісиках, щоб припіднімалося і щоб я міг нормально засипати. І от. Тобто ці ширші, ці вужчі. От. А самець також має. Ще залишилося зробити самочці. Так, ну ще буквально одну хвилиночку покажу, як мене вдалося поєднати гніздо і е, годівницю бункерну. Ну так, але прийшлось переселити е, її звідси в це гніздо, тому що, ну, в цей відділ, тому що я не хотів е, з маленьких кролят. Тут є запах, все, їхнє гніздо повністю, я нічого не, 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 цей, не рухав. От, і я не хотів його пере, переставляти в, іншу, в інший маточник. От, буде він в тому маточнику, просто маточник буде отак чуть-чуть виступати, сантиметрів двадцять за кролятник. Я зараз там прикрию шпарини від вітру і все. І отак от з тої сторони також. Отак він чуть буде виступати. Ну, кролиця, тут він порожній в мене наразі, але кролиця собі з клітки може спокійно сюди зайти і тут цей, ой, е, обслуговувати малят. Так що купа інструменту ще якраз то все діло. От. Та й таке. Вийшло нормально, всюди однаково, всюди збоку. Ніхто нічого, ніхто ніде не помилиться, якщо десь переселити інший, інше гніздо, іншу клітку. Вже, в принципі, все під руками в кролів. Так що тепер вже всім мирного неба ще раз і до наступних відео.